Дійсно, нам зараз дуже треба подальша підтримка громадянського суспільства від Європейського Союзу і від Польщі. Тому що громадянське суспільство – це там, де народжуються нові лідери і нові політичні еліти. А без зміни політичних еліт ми нічого не зробимо. Зараз, на жаль, в Україні ще не сформована і не, не змінилася справжня політична еліта. І ми можемо бути тільки, знаєте, таким процесом, коли ми змінимо правила і будемо поштовхом для побудови. Але я сподіваюся, що вже ті, хто прийдуть за нами або разом з нами наступного разу, вони змінять політичну ситуацію і будуть новою політичною елітою держави. Вони будуть говорити більш конструктивно. Ми будемо дискутувати реально а, речі, які в законах, а не говорити про захист одних чи інших інтересів. Тому що нас зараз все ж таки меншість. Для того, щоб ця більшість вибухнула, нам треба дуже сильна підтримка нашого громадянського суспільства, журналістських рухів, молоді. І от це те, чим я в тому числі займаюся. Я зараз їжджу по Україні, даю такі невеличкі лекції молоді, працюю зі школою політичних студій «Батьківщини», і ми просто штовхаємо людей фактично йти на державну службу і на вибори місцеві.
А в парламенте jakie законы, которые нуждаются в поддержке гражданского общества?
А в парламенті, в парламенті у нас, в парламенті у нас зараз величезна місія провести три нових закони. Перший про державну службу, повністю новий закон про доступ до державної служби, коли всі вакансії на державну службу будуть на єдиній веб-сторінці, на єдиному сайті. І конкурс буде справжній, відкритий, і буде справжня незалежна комісія, яка буде обирати людей на державну службу. Зараз цього нічого немає. Другий закон – це про Кабінет міністрів, для того, щоб оці ризики і оці конфлікти інтересів прибрати. Ну зараз, наприклад, у нас міністр не може призначити свого заступника без згоди прем'єра. Тобто прем'єр може заблокувати і блокує, на жаль, призначення заступників для всіх інших міністрів, якщо він з ним не в гарних зв'язках, або якщо цей заступник йому не подобається. Ну, а третій закон – це публічні фінанси і дійсно державна власність, контроль над державною власністю і контроль над фінансами Кабінету міністрів. Це буде найскладніший закон.
Дуже дякую.
Вам дуже дякую.